Росіяни спробували увірватися на Чернігівщину і зібрали свій ударний кулак, але не розраховували, що їх потужно рознесуть на місці. Більше того, на фронті масово підірвали цілі колони рашистів, горять бази окупантів. Прибуття F-16, ймовірно, почало надавати нам перевагу на фронті, бо останніми днями армія РФ вибухає частіше і потужніше. Де рашистів масово розтрощили, чим дивимося в ролику. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. На прикордонні Чернігівщини українські бійці знищили групу сил спецоперацій ЗСРФ зі складу Центру спецпризначення «Сенеж». Ліквідовано 5 рашистських офіцерів та техніку окупантів, про що повідомляє журналіст Юрій Бутусов на своїй Фейсбук-сторінці. За його інформацією, рашистські спецпризначенці заходили через кордон після розвідки та із застосуванням дронів і радіоелектронної розвідки. Ну а згодом окупанти потрапили в засідку під час виконання диверсійно-розвідувального завдання з мінування української території. У результаті вогневого контакту з українськими бійцями 5 офіцерів РФ були ліквідовані. Також цікаво, що про знищення розвідувальної групи у складі спецпризначенців РФ повідомляють і кремлівські телеграм-канали. За їхньою інформацією, українським бійцям вдалося ліквідувати рашистів на території колишнього Семенівського району. Водночас телеграм-канал ВЧК ОГПУ повідомляє, що були ліквідовані гвардії капітан Ларіонов В'ячеслав Андрійович, гвардії майор Асанов Михайло Олександрович, гвардії капітан Солдаткін Віктор Юрійович, гвардії старший лейтенант Головченко Валерій Олександрович та гвардії майор Поспєлов Андрій Іванович. ВЧК ОГПУ повідомляє, що рашистські спецпризначенці потрапили в засідку через бажання начальника центру полковника Мірошнікова Дмитра Павловича вкотре знайти привід вислужитися перед командувачем ССО Валерієм Флюстіковим в надії отримати підвищення. І в цілому, якщо говорити, то група «Сенеж» комплектується повністю кваліфікованими офіцерськими кадрами. Це еліта еліт ЗСРФ. І усі 5 окупантів залишилися на місці бою, допомога до них не прийшла, а взяті цінні трофеї. Ну, додамо, що всіх їх відправили на концерт українська розвідгрупа, яка складається із добровольців, які мобілізувались до лав ЗСУ та пройшли якісну підготовку. Джерела кажуть, що на 4 автоматах окупантів стояли тепловізійні приціли «Дельта», але, мабуть, пошкодилися, відлетіли кудись під час бою. Важка, кропітка та неймовірна енергозатратна робота, але українські воїни це зробили, і ворогу вдалося завдати дуже серйозних втрат. Цей подвиг українських воїнів має бути відзначений як зразок правильної організації контрдиверсійної боротьби Досвід розповсюджений по всьому кордону, підсумував Бутусов. Але українські захисники не тільки особовий склад успішно ліквідовують, а ще й яскраво знищують технічний потенціал противника. Військові 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили черговий масований штурм окупантів на Курахівському напрямку. За словами бійців 79-го ДШБР, рашисти намагалися атакувати позиції українських військових за допомогою 10 танків, 47 бойових броньованих машин із піхотою, 10 мотоциклів та один багі. У ході бою наші захисники вразили 12 бойових броньованих машин ворога, 8 танків, 9 мотобайків та багі, а також відправили на концерт Кобзона 36 рашистських вояк, ще 32 трьохсоті. На цих кадрах блискуча бойова робота наших артилерістів, операторів ударних дронів, протитанкістів, саперів нашої героїчної піхоти. Штурмовики РФ, які відчули лють таврійських десантників, в паніці кидаються повзти із поля бою. Ось що треба показувати кожному, хто ще збирається взяти участь в так званій СВО. Йдеться в описі під відео. Ну а тим часом третя штурмова бригада ударними дронами знищила рашистську ракетну установку на базі корабельного бомбомета РБУ-6000 «Смерч-2», що працювала по українських позиціях на Харківщині. Оператори батальйону завдали двох ударів по шасі машини та поцілили в пускову установку. Судячи із відсутності детонації, машина встигла відстріляти свій боєзапас, однак все одно вигоріла після отриманих пошкоджень. Бійці бригади в своєму повідомленні помилково ідентифікували шасі установки як гусеничний тягач МТЛБ, однак за характерними ознаками на відео можна впізнати танкове шасі. За шестиопорною ходовою частиною та вихлопною системою з виведенням газів на лівий борт, що яскраво світиться в тепловізорі, можна безпомилково визначити, що пускова встановлена на танк Т-72. Нагадаємо, що дві такі машини на шасі вантажівок «Урал-4320» знищили українські військові навесні цього року. Але крім цього, стало відомо, що артилеристи 47-ї окремої механізованої бригади ЗСУ на Покровському напрямку в Донецькій області виявили та знищили рідкісний рашистський комплекс «Земледіліє». Цитую: «Завдяки скиду дружнього підрозділу вийшов потужний бадабум», зазначили в 47-й ОМБР. Бійці додали, що така система має принцип роботи, подібний до РСЗВ, але замість класичних реактивних снарядів вистрілює боєприпаси для дистанційної поставки мін. Одним залпом установка може замінувати площу рівно кільком футбольним полям, розповіли військові. Натомість завдяки українським оборонцям злетіла в повітря разом із боєкомплектом та окупантами. Гарна робота професіоналів, додали в 47-й ОМБР, показавши відео. Ну а далі ми поговоримо і про те, Чого очікувати на фронті з появою F-16? Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко також вважає, що для здійснення прориву на фронті потрібна відповідна кількість літаків, але навіть кілька винищувачів можуть виконувати ефективні точкові операції. При цьому в РФ неодноразово заявляли, що Друга армія світу нібито готова протистояти американським винищувачам. Зокрема, рашисти хвалилися своїми далекобійними ракетами Р-37М, які призначені для знищення повітряних цілей. Але є маленький нюанс, який полягає в тому, що ця ракета може повністю виконувати свій функціонал, якщо має підтримку авіації дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. У нашому випадку мовиться про літаки А-50, які рашисти досить давно не підіймають у повітря, наголосив Коваленко, нагадавши, що в 24-му році окупанти втратили два літаки А-50, а третій, принаймні, зазнав значних ушкоджень. І це означає, що окупаційні війська не зможуть повноцінно використовувати ракети Р-37М. А далі йдуть засоби протиповітряної оборони, які, наприклад, в Криму втратили свою функціональність. Тому окремо взята ділянка, називаємо її півострів Крим, там F-16 можна використовувати навіть з абсолютним розумінням рашистів, що вони в нас є, підсумував Олександр Коваленко. А за словами іншого військового експерта Сергія Грабського, саме за допомогою F-16 можна буде знищити авіаційний парк противника, який він не в змозі відновити. Цей варіант можливий, якщо ми отримаємо далекобійні ракети. Якщо ні, то Україна бореться із ще однією загрозою – крилаті та балістичні ракети. Використовуючи винищувачі F-16, ми зменшимо залученість засобів ППО для збиття крилатих ракет, натомість зосередимо їх на балістичних, тому в будь-якому випадку ми отримали зброю, яка має нам допомогти. Не забуваємо і про те, що є ракети повітря-поверхня, які дозволять завдавати ударів по об'єктах на території противника. Якщо їх запускатимуть із рідних літаків, то їхня ефективність зросте. Це дозволить знищувати логістичні бази, пункти управління та місця розміщення особового складу, підсумував Сергій Грабський. Водночас військовий експерт Defense Express Іван Кричевський в ефірі телемарафону закликав не поширювати інформацію стосовно західних винищувачів F-16, які, ймовірно, прибули на територію України. Якщо хтось викладає зайву інформацію, то рашисти можуть на цій підставі зробити певні розрахунки, що, наприклад, F-16 можуть бути в певному регіоні України, і, відповідно, там треба заряджати свою агентуру, так сказав Кричевський. Він також додав, що на тлі появи інформації про нібито передачу Києву західних винищувачів в українському інформаційному просторі розпочалася нездорова історія. Якщо західні ЗМІ писали, а наші офіційні структури не стали ані заперечувати, ані підтверджувати факт прибуття літаків, то значить усе можна влаштовувати певний розгул. Хоча норму національного законодавства про те, що не можна щось розголошувати про переміщення Сил оборони України без узгодження, ніхто не скасовував, додав Кричевський. Водночас він зауважив, що зрозуміти природу такого ажіотажу серед українців можна. На думку експерта, це пов'язано з тим, що в Україні Були занадто перегріті очікування від прибуття літаків F-16, цитую. Однак, якщо шукати ознаки, чи є F-16 в Україні, враховуючи те, що як для воєнної України у нас нормальна ситуація, по нам не летять рашистські дозвукові крилаті ракети, шахеди знову масово не летять. 2 тижні обговорювались можливий масований ракетний удар РФ, але він не відбувся. Хто знає, можливо, саме цей нормальний режим роботи варто було оцінювати. Є чи немає західні винищувачі в Україні, адже була мова про те, що літаки в нас будуть в першу чергу для прикриття неба. Тож не треба створювати ажіотаж про те, є чи немає літаків, наголосив Киричевський. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за те, що додивились до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!